Заяче сало.
Їхав пан з кучером Іваном у далеку дорогу. Вони їхали мовчки, але мовчанка обридла. Пан і надумав поговорити. В цей час вискочив заєць. Пан і почав свою розмову з зайця.
От у мене в лісі водяться зайці, тільки не такі, як оце пострибав маленький, а великі. Я з-за границі привіз на розплід. Одного разу я зібрався на охоту, взяв із собою чоловік з 10 загоничів. Вони нагнали на мене зайців, а я їх тільки бах та бах. Тоді я набив їх десяток зо три, а одного забив, то такого величезного, як баран завбільшки. Ну, а коли здер з нього шкуру, то було більш як півпуда сала. От які в мене зайці.
Кучер слухав, слухав, а далі і каже.
Ну, гніді, скоро вже й місто, що під брехунами ламається.
Почув це пан і каже.
Чуєш, Іване, так от які зайці бувають. Правда, що з нього півпуда сала то не було, а так фунтів з 10.
Звісно, заєць зайцем.
Каже Іван. Ну, їдуть далі, а пан знову до Івана.
От що, Іване, а чи скоро вже буде той місток, що ти про нього казав?
Хе, та скоро вже, пане.
Так от знаєш, Іване, мабуть, що на тому зайцеві і 10 фунтів сала не було, так фунтів 3-4, не більше.
Та мені то що, хай буде й так.
Але проїхали ще трохи. Пан вертівся, вертівся на місці, та й знову.
А чи скоро, Іване, вже той міст буде?
А скоро, пане, ось уже тільки в долину і спустимось.
А знаєш, Іване, а на тому зайцеві і зовсім сала не було. Сам знаєш, яке на зайцеві сало.
Хе-хе, ну, та звісно, заєць зайцем.
Спустились в долину, а пан і питає.
А де ж, Іване, той міст, що ти про нього говорив?
А він, пане, <laughs> розтопився так само, як те заяче сало, що ви про нього говорили. <laughs>